Доброго ранку, я зараз перебуваю біля Кабінету міністрів. За моєю спиною люди в білих халатах. Це люди, які приїхали з різних областей України і представляються як фізичними особами-підприємцями, які працюють в аптеках. А, і от вони підійшли висловити свій протест завтрашньому закону, який має бути ухвалений в Верховній Раді, і що стосується їхньої діяльності. Утім, щось трапилося біля Верховної Ради. Зараз запитаємо, що саме у них. Добрий день. Розкажіть, як вас звати?
Володимир.
Володимир, ви звідки?
Миколаївська область.
Чому ви тут?
Я являюсь завідувачем аптеки в районному центрі. Ситуація така, що Кабмін вважає, що здорожчання ліків в аптеках – це вина не безпосередньо роздрібної мережі, в частності аптек.
Аптечних закладів.
На самому ділі це все не так. Ціни формує аптека на базі закупівельних цін, а закупівельні ціни вже формуються від митної або від ціни виробника.
А скажіть, будь ласка, от що трапилося біля Верх... Кабінету міністрів?
Ну, представник національної оборони,
Національної оборони чи самооборони, чи...
ну, чи самооборони, я не сильно розбираюсь, був в камуфлірованій формі. Вирішив, що наша акція вся проплачена кимось, незрозуміло ким. І що ми не маємо совісті, стоїмо з такими брехливими плакатами. Ну і вирішив там, ну, захищати якісь свої інтереси. Бо одне із вимог наших є зміна е, міністра здравоохранення Мусія, тому що як працювала система, незрозуміло як, затіньовано, так вона і працює. А Мусій, я так розумію, це вибір Майдану, там, мабуть, так.
Дякую за інформацію. Добрий день. Добрий день. Громадське телебачення, журналіст Сергій Андрушко. Розкажіть, що ви робите тут?
Пройди дальше, послушай там. Пройди дальше.
А ви чому? А от конкретно ви що тут робите? Ви не знаєте, чому, що тут робите?
Ми ж, ми ж хочемо.
Ага. Скажіть, розкажіть, що ви робите? Громадське телебачення.
А ви хто?
Громадське телебачення, Сергій Андрушко, журналіст.
Громадське телебачення — це Київ?
Все.
Ну, ось підійдіть, послухайте, от дуже.
Ну от ви конкретно що тут робите? Чому ви в білому халаті, да?
Я чо? Тому що я частний підприємець, у мене дуже одна маленька аптечка, я приїхала сюди, тому що малий бізнес занепадає. Того я сюди й приїхала.
Ну, а які ваші вимоги?
Наші вимоги ми хочемо...
Оце не наші вимоги були, це була подстава.
Да. Оце не наші вимоги, оце що він там написав?
І тим більше спланована. Вот это сделать такий плакат, його не два дня надо.
Ми, ми цього не вимагаємо.
А що там було написано?
Ми приї...
Що Азарова назад, как будто бы ми вимагаємо там так далі.
Я не, не знаю. Ми не вимагаємо. Ми приїхали за зниження цін, щоб зняли П Д В.
Це не наше.
Ми приїхали, щоб нас, нас не фіксували нашу націнку, тому що хочуть знизити до мінімуму. У нас свої вимоги, і вимоги ми предоставили свої. І нас, да, у нас всі фармпрацівники, у нас тут нема підставних лиць, ми всі, наші чоловіки, ми всі підприємці, хто працює в аптеці, ми ж не приїхали з вулиці.
Якщо що, ви можете підійти до організатора, вони повністю все перечислять. Всі підприємці, да.
Угу.
Тому що якщо все, це малого бізнесу не буде, маленьких аптек не буде, на селі нічого не залишиться.
Наші вимоги
Буде тільки великий бізнес, і за що ж Майдан ваш боровся?
районні центри, села, да?
Наш Майдан. За що Майдан боровся?
Да, наш Майдан.
А ви звідки приїхали?
Ми з Миколаївської області, маленьке місто під Миколаїв. Маленька аптечка. І ми ж, ми ж хочемо, щоб у нас же ж діти є, чоловіки, у нас працюючі є, у яких є свої сім'ї.
Ми теж хочемо працювати, ми хочемо жити.
А просто ставлять уже в таке положення, що просто тяжко стає дуже.
І нам, да, ми винуждені закриватися. Закриваємо навіть той маленький бізнес, який ми починали з копійочок. Ми будемо закривати, і в селах аптеки закриваються, тому що невигодно. Условия ставляться дуже такі мінуси.
А взагалі воно в мінуси, такі мінуси.
Да. Ми виходимо в мінуси, ми не можемо працювати.
Зрозуміло. Дякую. Отже, е- люди в білих халатах, які приїхали з різних областей, от називається Херсонська, Миколаївська область, е- вони, власне, є фізичними особами, представляються як фізичні особи-підприємці і вимагають е- від Кабінету міністрів знизити мито.
Зроблені всі умови, щоб аптеки не виробляли медикаменти. Знищено виробництво в межах аптеки.
Скажіть, будь ласка, громадське телебачення, Сергій Андрушко. А як представтесь, хто ви, що ви тут робите, чому в білому халаті, які ваші вимоги?
Е, Нам не подобається е, зміна ліцензійних умов, які на сьогоднішній день є. Плюс постійно е, міняються умови не тільки ліцензійні, а й метод роботи фармації. Що не приходить новий міністр, нова влада, все міняють. І саме головне, що приходять до влади і керують фармацією в більшості люди, які не мають відношення до фармації. І роблять такі корупційні закони, е, щоб фармацію знищити.
Які саме? От конкретно скажіть, що саме вам не подобається?
Ну, дивіться, перше, перереєстрація. В аптеці повно медикаментів, ніхто не може е, відпускати, поки не пройде перереєстрація. Вона може бути один день перереєструвати, а можуть через два роки перереєструвати.
А хто займається перереєстрацією?
Держслужба. І вона дає дозвіл на закупку.
Ага. Тобто державна служба, а, яка е, робить перереєстрацію, вона...
Вона сама і мішає для, ну, як би об'яснити, вона сама создає закони і сама робить ті закони корупційні.
Ага.
То й все під свою руку.
Це така регуляція.
На такій мелочі можуть закрити любу аптеку. І, і все законно. І ніхто не може нічого зробити.
Угу.
Це,
А які у вас претензії конкретно до от, державної служби є? Були якісь випадки, що вам...
ну, знаєте, це треба серйозно підійти всім це. Ми зараз поки маємо претензії, як знов змінюється форма. За шість років сім разів міняли ліцензійні умови. Це нормальна людина не може працювати.
Дякую. Отже, ваші вимоги конкретно що? Що ви пропонуєте?
Там вже у нас керівник, вони вже все,
Ну, можете озвучити, це громадське телебачення.
цей, перші умови.
Озвучте головну хоча б вимогу.
Я думаю, що оцих сім процентів на сьогоднішній день, і так зараз біда у людей, ен де ес треба зняти, зробити всі умови, друге, зробити всі умови, щоб було і виробництво в межах аптеки.
Які сім процентів?
Третє, доступ всіх повинен бути до оптових поставок на лікарні. То, що зараз лікарня, у більшості лікарні закупляють вплоть до ста процентів дорожчі медикаменти, чи є в аптеках. Можете зрозуміти, що корупція е, страшна.
Дякую. Як вас звати, представтесь?
Ярослав, Чернівці.
Дякую.